Тепер екстазі порівняно з цим просто аскорбінка. Якщо хочете піти, двері вже закриті, гроші ми не повертаємо. Я професійна акторка, як легко вийти на закордонний ринок. Від'їбатись від себе. 10 тисяч доларів з одного відео. Я відмовилась нещодавно від усіх своїх клієнтів. Чемодан, аеропорт, Дубайськ.
Власниця клубу для підвищення кваліфікації діджитал-спеціалістів клубу «Інвестори» Катерина Папуша!
Так, ну що, кайфанем трішки тепер. Готові? Добре, дивіться, в мене був підготовлений та пропрацьований текст, але за цей тиждень підготовки я пережила такі емоції до свого першого івенту, на секундочку, що тепер екстазі порівняно з цим просто аскорбінка для мене буде. Я дякую вам перш за все, що ви прийшли сьогодні до нас. Мені сподобалось те, що розмір сьогодні для нас не має значення. Тому я хочу також, щоб ми аплодували та сказали спасибі тим, кого з нами сьогодні немає, тому що в нас через це більше алкоголю і більше їжі. Преза в мене не задизайнена, тільки що готувалася, хотіла швидше дати вам найважливіше. Якщо хочете сміятись, смійтесь, важливі правила. Якщо хочете плакати, плачте. Якщо хочете аплодувати, аплодуйте. Якщо хочете какати, там є вбиральня. Якщо хочете піти, двері вже закриті, гроші ми не повертаємо. Поїхали. Усе, що вам про мене потрібно знати, я теж дуже хвилююсь, як і попередні спікери, і теж вже хочу піти з вами бахнути, бо там вже наливають, але для початку потрібно виступити, я розумію. Я дуже кайфую від того, що я зараз перед вами майже на сцені з мікрофоном, і у цьому винні 12 років акторського досвіду. Я професійна акторка, якщо хтось не знає. Тут можете подивитись пруфи, для тих, кому за 30 пруфи – це докази. І підемо далі. Сьогодні я буду казати правду, тільки правду і нічого, окрім правди, про світовий digital, тому що саме на світовий digital є в нас нахил в нашому клубі і в наших знаннях та про клієнтів у США в першу чергу. Якби лідери в digital казали правду. Хочу вам сказати, що я відмовилась нещодавно від усіх своїх клієнтів, майже від усіх, один залишився. І вчора буквально мені писала клієнтка з Нью-Йорку, каже: Катя, ви ще працюєте? Каже, так, працюю, беру її вакансію і скоро віддам тим, хто є у мене в клубі. Тому ловіть. І я так само закрила свій курс SMM у США з нуля. Позавчора випустила своїх пташечок, вони здали екзамен.
І я знаю своїх 150 учнів особисто, і кожен з них питає у мене тільки ці 5 питань. Як легко вийти на закордонний ринок, як сподобатись клієнту та почати співпрацю, що робити, якщо я вигоріла сьогодні, навіть ми це вже чули, що зробити, щоб Reels залітали, і чому у навчання про США продають успішний успіх, а не якість. Я вам хочу сказати, що навіть мама мене так часто не питає, чого я ще не залетіла, як про Reels. А тепер, хто хоче стати мільйонером, сьогодні ми це з вами зробимо. Як ви вважаєте, що я відповідаю своїм учням найчастіше? Відповідаю на питання ніяк, я вам вже казала, допоможіть. Хто за перше питання, хто за першу відповідь, поаплодуйте. Хто за ніяк? Ага, і хто за допоможіть? Добре, я вас попереджаю перший і останній раз. Якщо і надалі хтось буде сачкувати і не аплодувати або не сміятись, я підготувалась. І це погроза, щоб ви розуміли. Буду використовувати таблички. Саме зараз час дістати свої вже старі 14 айфони та записати корисну інформацію. Інформація, яка в свій час коштує 37 гривень. 37 гривень або кава, або інформація, яка змінить ваше життя. Хто знає його, він продає курси приблизно по цій же ціні, якщо я правильно все сказала. Ну добре, перше питання. Як легко вийти на закордонний ринок? 90% учнів моїх роблять одну і ту ж саму помилку. Вони пишуть у запити в Інстаграм або в Фейсбук. І їх навіть не хвилює жодну людинку, що ще є 20 способів пошуку клієнтів на закордонному ринку. Але навіть те, що ви зараз фотографуєте ці способи, не означає, що вам легше буде саме через них знайти собі клієнтів. Вам легше буде першочергово знайти їх так, як вам то зручно. З наступним питанням поясню ще більше, про що я кажу. Як сподобатись клієнту та почати з ним співпрацю? Ви співпрацюєте першочергово, неважливо, ви SMM, таргетолог, дизайнер, арбітражник. Ви співпрацюєте з людьми. І ви людина. І ви один одному потрібні, ви повинні підходити по світобаченню. Тому що вам працювати разом першочергово. Звісно ж, є там якісь закриті заперечення, тригерні всякі штуки, які вам допоможуть, але першочергово звертайте увагу на те, що ви людина, і вам потрібно через свою особистість закривати усіх клієнтів і працювати з ними так само. Так само, як вам і казали, цю інформацію або схожу на цю спікери, котрі виступали до мене.
Далі. Якщо у вас досі є питання, чому я вигоріла і що мені з цим робити, я хочу зазначити те, що я відношусь трошки по-іншому до цього, і хто в мене був в учнях, це знають. Для мене вигорання – це виснаження. І окей, це навіть не я виділила у Вікіпедії, воно так і було. Я просто взяла скрін. І виснаження, як ви зрозуміли, це лінь. А я красотка. Хто погоджується? Дякую. Мені подобається, що нас не так багато сьогодні. Я зі всіма перезнайомилася, і тепер в мене є підтримка. Ось, як справитись з вигоранням? Як ви гадаєте, що потрібно робити, щоб не вигорати? О, делегувати, добре, це теж гарно. Я знаю, що можна ще від'їбатись від себе. Ну так, це найголовніше. Якщо ви вже вигоріли, звісно ж, треба відпочити, все вірно. Але якщо б все було так просто, я б не заробляла гроші на додатковій графі зворотній зв'язок та чат для учнів, який перекладається як особистий психолог на курсі, звісно ж. І усі ми з вами, усі, навіть ті усі, хто тут є, робимо одну і ту саму помилку. Ми робимо те, що не хочемо робити. І з цього теж є два виходи, але нам треба це робити, звісно ж. Перший вихід – швидко доробити те, що ви не хочете, і забути про це. Просто, скрипівши зубами, зробити і забути. І буде ок. Друге – не робити те, що не подобається, але робити тільки те, що веде вас до вашої цілі, до досягнення вашої цілі, і це буде вам допомагати. Але якщо досі у вас є питання, а що мені робити, якщо я вигораю через те, що мої рілс не залітають? То наступне питання спеціально для вас. Що робити, щоб мої рілс залетіли? Історія. Прикольна така. Зараз послухайте. Ми купили у наш клуб виступ спеціаліста з Reels, яка набрала 11 тисяч підписників за 2-3 місяці, не 2-3 тижні, але 2-3 місяці, все одно. Вона набрала їх дуже швидко і позиціонувала це як через Reels. Ми ж питаємо в неї, ну що, ну як ти це зробила, давай розкажи нам якийсь секрет. І вона нам відповідає, вклала 3 тисячі доларів у просування цих Reels. Дякую, дуже цікава інформація була. От якщо станете теж учасником нашого клубу, подивитесь цей запис. Але я хочу вас так само попередити, хочу дати вам трішки більше надії, тому що є все ж таки плюси у Reels, якщо правильно їх робити. І найважливіше те, що кожен з вас зараз знає, як їх правильно робити. Ви знаєте це з курсів, з безкоштовних тіктоків корисних, з безкоштовних корисних Reels, просто не робите. І якщо ми розглянемо ту ситуацію, що Reels в нас працюють як безкоштовна реклама, то ми можемо зрозуміти, що, наприклад, людинка приходить до нас, вона дивиться на нас через Reels, саме це важливо, і вона стає більш теплішою, тому що вона вже розуміє наш голос, наш тембр, наші прикольчики, вона вже запам'ятовує, як ми виглядаємо, якщо це розмовні йдуть Reels, так? І вона вже більш тепліше приходить на нашу сторінку. Це не просто плюсик у директ, там я скину вам 20 ідей для сторіс, що там ще зазвичай роблять таргетологи, да? Запускають так, щоб воно працювало і набирало підписників. Ось. Тому, якщо людина приходить через Reels, вона більш вже тепла. І якщо задуматись, Reels усі залітають у рекомендації. Так само і TikTok, але це окрема тема вже. Якщо ви зайдете зараз на свої відео і подивитесь статистику, хто подивився ваші відео, на кожному з відео є люди, які не підписані на вас. От мені тут кивають, погоджуються, гарні спеціалісти. Є люди, які на вас не підписуються, але вони подивились ваш Reels. І, ну, якщо трішки прикинути математику, наприклад, 20 людей не підписані на вас, подивились вас. Кожен з них у вас щось купив через побудований правильно Reels, і це принесло вам, ну, по $500, наприклад. Так. І це у вас вже виходить десятка. 10 тисяч доларів з одного відео. Здавалось би, чи хочеться зараз запаритись над цим відео і викладати не 20, а одне, але діюче відео? Хочеться зробити тепер гарний Reels? Так, ну от правильно. І друга штучка, яку я хочу з вами перевірити. Такий секрет, який я не так давно дізналася, але є така штука, як віральні Reels. Тобто вони вірусні, вони не ведуть одразу на вашу цільову аудиторію, але допомагають вам стати популярними. І ці віральності допомагають різні, ну, допоміжні штучки. Це, наприклад, гроші, секс, милота якась, якісь діти, і ще є трішки більше, там, я вам потім розкажу за бокальчиком. Зараз з вами ми знімемо Reels, і найважливіше, про що я хочу вас попросити, забажаємо, так, можете розвивати, беріть гроші у дівчат, але попереджаю, вони зараз дорожчі, ніж рубль коштують. На рахунок 3. 1, 2,
Money, money, money must be funny in a rich man's world.
І в нас залишилось останнє, найважливіше. Чому у навчаннях про США продають успішний успіх, а не якість роботи? Моє улюблене. У мене спитали от нещодавно, Каріна знає, у нашому спільному чаті, чому ж так воно стається. Я хочу побачити, як продають якість роботи з клієнтом, і щоб все було, ну, трішки не так, як хочеться.
Я продаю консультації. Історія. Я продаю консультації, все показую, кейси, мої учні, як для кого, що воно вам змінить, от що воно буде, як корисно буде. Нуль на масу, нуль на масу, нічого немає. Чемодан, аеропорт, Дубайськ, консультації розлітаються, всім одразу вони потрібні стали. Я питаю, а що сталося, що змінилося, чому? Ти ж і той, і цей дивився, так? Ну, дивився контент. Я не знаю, от якось саме зараз захотілося на консультацію. А так воно і працює. Ми з вами усі самі винні так само у тому, як нам це продають, як нам це подають і чому саме так працює. Але теж хочу зазначити, на закордонному ринку справді легше працювати і легше саме тому, що ви можете дізнатись усі секрети. Секрети, які допоможуть вам працювати з цими клієнтами. Найголовніший секрет завжди один. Тут була фраза, от я зараз скажу, буду максимально чесною. Підняти свою п'яту точку. І зараз в прямому сенсі. Але у конвертах, які ми хотіли приклеїти під ваші сидіння, дуже багато знань, і вони відвалювались. Тому ми просто роздамо вам ці конверти з корисною інформацією, з тими 22 способи пошуку клієнтів, з повною презентацією про закордонний ринок. Ви їх отримаєте, і я вважаю, що якщо застосуєте один найголовніший секрет, підняти п'яту точку, то у вас усе спрацює. А сьогодні я хочу з вами розділити цей момент, коли ще раз і вже більш офіційно я відкриваю можливість стати учасником свого клубу інвесторів, які в першу чергу відповідають за якісний digital, за те, як ви навчаєтесь і за те, як ви працюєте у своїй професії. Тепер в нас буде невеличкий аукціон, а потім тусовка. Дякую.
Ваші оплески, будь ласка. Катерина Папуша, ваші оплески.